Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на YouTube, тому підписуйтесь, ставте лайк і разом подивимося, як наші союзники і тиск на російського агресора наближає нашу перемогу. Останнім часом в основних світових медіа з'явився дуже потрібний і корисний для нас тренд. Практично всі обговорюють, як буде виглядати світ після поразки Росії, що таке поразка Росії і як нам всім пришвидшити цю поразку. Тому що вже дедалі чіткіше світ розуміє, що мир можливий тільки якщо в ньому не буде агресивної Росії. Foreign Affairs, про який ми вже говорили, Le Monde, Politico і багато інших видань, на які орієнтуються ті, хто приймають рішення в західних країнах, практично всі говорять якраз про це. Коли і як буде завдано поразки Росії, і що потім буде з регіоном і світом. Ця дискусія дуже важлива, тому що вона формує думку і у громадян, і у тих, хто приймає рішення в західних країнах, і саме ця думка підштовхує до правильних рішень передати леопарди, передати Абрамси, передати, дуже сподіваємося, далекобійні ракети і авіацію, і вже скоро ми отримаємо речі, які допоможуть чим швидше Збройним силам України звільнити нашу землю. А тим часом на санкційному фронті ми бачимо продовження так званого кумулятивного, тобто збірного ефекту санкцій. По газу продовжується падіння. Тепла зима і підготовлені європейцями запаси дозволили уникнути оцього, пам'ятаєте, похваляння Путіна про мерзне вовчий хвіст. Виходить, що хвіст буде мерзнути у самих росіян, а в Європі ціни на газ впали ще на 10%. І таким чином, вперше після початку повномасштабної війни ціни наближаються до довоєнних показників. Більше того, не просто до показників до повномасштабного вторгнення, а до газової атаки, яку Європа зазнала в 2021 році, яка, можливо, була підготовкою для того, щоб Путін хотів роззброїти європейців, але це у нього не вийшло. Так само удари наносяться і на нафтовому фронті. Бачимо, що падає експорт Росії через танкери. Те, що вони сподівалися набрати якихось там списаних танкерів або танкерів під лівими прапорами, і таким чином обійти санкції, їм не вдається. І дедалі менше нафти вони можуть постачати не тільки через трубопроводи, але і танкерним флотом. Більше того, зараз Індія і Китай, на яких рашисти якраз дуже сподівалися для обходження санкцій, відмовляються купувати додаткові обсяги. Їм достатньо, вони і так витиснули з росіян всі можливі знижки, і щоб там рашисти не розповідали про те, що ну все-таки кто-то покупає, оце кто-то буде з кожним днем зменшуватися. І це дуже важкий удар по рашистській економіці. Тим часом наші союзники тиснуть на різні країни для того, щоб не підтримувати рашистських союзників. Зокрема, Сполучені Штати ведуть діалог з Китаєм для того, щоб обмежити купівлю іранських енергоносіїв, для того, щоб Іран розумів, що співпраця з рашистами, передача їм дронів-убивць, а тим більше, не дай Боже, балістичних ракет, означатиме дуже важкі втрати для самого Ірану. Ми бачимо, яка складна ситуація в Ірані. Ми бачимо, що місцевий уряд не дуже радий тому, що втягує його Російська Федерація, і тому сподіваємося, що такий тиск зменшить постачання іранських дронів, іранської зброї для рашистів. А у самих рашистів їхня військова потужність продовжує знижуватися. Наприклад, їхня космічна розвідка, тобто здатність бачити війська на полі бою і об'єкти для наведення своїх ракет-убивць, фактично на грані фіаско. Сотні тисяч комплектуючих не можуть постачатися через санкції, і, відповідно, те, що залишилося від їхнього космічного, як вони кажуть, флоту супутників, дуже швидко приходить фактично до неіснування. І це означає, що рашисти будуть дедалі менше можливостей мати для того, щоб підтримувати свої війська на полі бою. І далі буде.